Рівненський фаховий коледж економіки та бізнесу. Композиція "І летіло бунтарське те слово на дніпровські високіє кручі". Виконують Богдан Аліна та Козік Богдан. А в нього були очі сині, наче небо в країні бездонне, і від горя вони потемніли, мов від бурі дніпровська вода. І печальною пісню промовив вітер з давнього рідного дому. Десь там спало за горами сонце, та ніколи не спала біда. Розгорявся вогонь гайдамацький, у душі у поета кипучий, і ненависть, і гнів народу він у вірші свої виливав. І летіло бунтарське те слово на дніпровські високіє кручі, де народ піднімавсь за свободу й червонів небокрай від заграв.
Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його й воля навчається, і стане він, як у добрім полі над водою посаджене древо зеленіє, плодом вкрите, так і муж той в добрі своїм спіє, а лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає, і не стануть праведними злії з домовини, діла добрих оновляться, діла злих загинуть. Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу, та не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміються, як упаду в руки, руки вражі. Спаси мене від лютої муки, спаси мене, помолюся і воспою знову твої блага, чистим серцем, псалмом тихим, новим. Боже, нашими ушима чули твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи вражі. І силу твою восхвалили твої люди, в покої, в добрі отпочили, славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою твої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть без плати і без ціни отдав єси ворогам проклятим.
Покинув нас в насміх людям, в наругу сусідам, покинув нас, яко в притчу нерозумним людям. І кивають, сміючися на нас головами, і всякий день перед нами, стидно ж перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм, не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збав нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побори ж і другу. Встань же, Боже, скую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову.